Сьогодні у випуску: неподалік Стрия трапилась Д Т П з постраждалими. У Стрию перекрили залізничний переїзд. Змагання з пляжного волейболу відбулись у Стрию. Які результати? Деталі в новинах. На Стрийщині дорожньо-транспортна пригода з постраждалими. шістнадцятого червня в Нежухові на дорозі Нижанковичі Стрий не впорався з керуванням і з'їхав у кювет водій автомобіля «Мерседес». Внаслідок Д Т П травмовано трьох пасажирів, яких госпіталізували. До уваги водіїв: у Стрию тимчасово закритий рух автомобілів через переїзд на вулиці Петлюри до сімнадцятої години двадцятого червня. У цей час проводитимуть ремонтні роботи. Об'їзд проводиться через шляхопровід на вулиці Дрогобицькій, Вітовського, Шевченка та Вокзальній. Змагання з пляжного волейболу відбулись у Стрию. Турнір провели в межах спортивних ігор Львівщини. Змагались волейболісти в категорії дорослі. А за результатами серед жінок перемога в команди Стрийської громади. У чоловіків лідирували представники з Пустомит. Стрияни вибороли бронзу. У вівторок, вісімнадцятого червня, у Стрию хмарно з проясненнями, без опадів, вночі плюс чотирнадцять, вдень двадцять вісім градусів тепла.